Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Дякую вам, друзі, за лайки, за вподобайки, за активчик, за підтримку на каналі. Все це дуже відчувається. Дякую, друзі, дякую за те, що ви є. Бажаю вам міцного казацького і всього найкращого по житті взагалі, щоб у вас все було добре. Так, зайшов я, друзі, на Reforge. Перший раз зайшов сюди. Відкатав пару боїв на Е три, на Е чотири, взяв два, два рази по знаку першому. Я поки що золота, типа у мене рейтинг. Тут, друзі, зайшов, мене хтось питав е, з підписників за якісь трансформерні монети. Я казав, що буду, ну, завтра розбиратися. Ну, я, я зайшов тут трішки пошарився. І тут побачив, да, є такі трансформерні монети, я за них купив Хелката. дві тисячі п'ятсот. Хелкат колекцієчка сьомого рівня. Є таке, друже, купив собі. Така красива заставка, воно так закрутилось там. Ну, є. Графіка, да, графіка подобається, друзі. Питань нема. В порівнянні, в порівнянні з Бліцом графіка, звісно, крута. Спору немає. Ну, я ще не купував ніяких контейнерів, знаєте, то анімація. Дивився, типа, як вони там відкриваються, так, все круто, ну, подобається. Потім що я, друзі? Зараз я покажу, що я тут без, безкоштовно ще забрав. Забрав тут на Reforge, зараз і ось відосик по цьому поводу. Дивимось. Заходите, друзі, сюди, написано дві тисячі п'ятсот золота в подарунок. Нажимаєте, воно все тут на російське, я не знаю, де тут мова, я ще не розібрався. Безплатно купить. На дві тисячі п'ятсот нажимаєте. Зараз, друзі, з'явиться такий сейф, написано в подарунок. Безкоштовно забираєте. І ось у мене було тринадцять сто сімдесят, забрали і додавалось туди. Так що, друзі, отак от на халяву залутав дві тисячі п'ятсот золота. Може, тут ще щось знайду, не знаю. Я ще не шарився, трошки тут полазив. Всім вам, друзі, дякую за лайки, вподобайки. І за все вам, друзі, бажаю вам всім міцного казацького, Божого благословення, миру, добра, мирного неба. І з вами був Сталкер. І до зустрічі, друзі. Всіх вас обійняв.